Це китайський геймпад для гри на смартфонах і айпаді. Я пробував, сюди влазить великий айпад, ну як великий, одинадцять дюймів. Підключається він по Bluetooth, проте, якщо ви захочете брати, знаєте, що тут трошечки дивні курки. Вони б, я сказав, фіговенькі. Вони знаходяться чуть збоку, а не згори. Це не зовсім звично. Ну і стік малий ход має, не те, що ви можете його налаштувати. І, звісно, ніякого П О немає, проте ви задні кнопки, які є, можете навіть забіндити без П О. І ще я тупанув те, що от взяв варіант бездротовий, бо я чомусь думав, що тут буде Type-C. Однак немає. І це трошечки так собі. Однак я граю завдяки ньому на телефоні, в гоночки, в е, колду, і це досить непоганий варіант для тих, хто любить більше геймпад, ніж сенсорний екран тикать і перекривати собі майже все, що ви бачите. Мені десь обійшовся в шістсот гривень на Алішки. Якщо ви знаєте, то він є у Razer Kishi, ще є інший бренд, який більш популярний, не пам'ятаю, як він називається, але я вставлю картинку цього геймпада. Вони коштують в рази дорожче, однак кажуть, що вони в рази краще. Я не пробував, не знаю, чи варто на це викидати стільки грошей. Скажіть мені в коментарях, якщо ви хтось користуєтесь таким, як ви взагалі відноситесь до геймінгу на телефонах. У мене є одна думка, але вона дуже-дуже довга, і для цього подкасту, напевно, не вистачить.